Сьогодні у випуску обстріли Запорізької області, ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Волонтери скаржаться на відсутність санітарно-гігієнічних умов у логістичному хабі. Народжений у День Незалежності. Подвійне свято запорізький поліцейський відзначив на посту. сімнадцятирічний хлопець загинув, а шістдесятишестирічна жінка тяжко поранена у селі Преображенка внаслідок масових обстрілів російськими окупантами Оріхова сьогодні, двадцять п'ятого серпня. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Хлопець був важко поранений та дорогою до шпиталю помер. Зруйновані десятки будинків. Окупанти гатили по місту декілька годин поспіль. Консервують городину, запасаються сухпайком та пиляють дрова. Мешканці села Новоандріївка, що вже півроку живуть на лінії вогню, готуються зустрічати холоди. Через постійні обстріли окупантів у селі пошкоджені електромережі та немає газу.
Мука, крупи, перловка.
Зимувати у літній кухні доведеться родині Миколи Білоуса. Їхній будинок частково зруйнований після потрапляння російського снаряду. Усі речі, що вдалося дістати з-під завалу, ось тут, у цій маленькій кімнаті, де й живе нині подружжя.
Будемо замазувати, будемо щось думати. Може, за ці два місяці щось придумаємо. Хоч яку-небудь буржуйку сюди придумаємо, виведемо якось.
Запасається закрутками та бакалією пан Микола. Розповідає, продуктів пережити зиму вистачить.
Ну, як оцих ідіотів одгонять, то я думаю, я переживу, щоб жити у хаті. Мені на зиму дров хватить. Я в прошлому году викинув, ну, купив собі, як чувствував.
Вчителька на пенсії пані Оксана тут живе разом із чоловіком. Каже, виїжджати з села не збирається, вже потроху готується до зими.
Де гілочки собираю. Ну, надіюся, що я кажу, як закінчиться вот это, расистів тих отженуть. Я думаю, що будуть возити і уголь, і дрова. Ну, якось перекочуємо. Не дуже хочеться їхати кудись.
Як пилять?
Заведи, ми навіть не косимо, ми навіть бур'янами позаростали. Тому що тільки включаєш бензокосілку, все, вой, і починається все. Думаємо, перезимуємо і надіємося на лучше. На лучше ні, ну на хороше.
Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. З танків, реактивної та ствольної артилерії російські окупанти обстріляли позиції українських військових за минулу добу. Про це повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Минулої доби ворог обстріляв позиції наших військових. Минулої доби ворог обстріляв позиції наших військових в районних населених пунктів Оріхівщині, Гуляйпільщині, Пологівщині та Василівського району. А неподалік Оріхова, Гуляйпільського та Щербаків рашистські окупанти завдали авіаударів. Учора до Головного управління Нацполіції надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури у Запорізькому та Пологівському районах.
Комишуваху, Розумівку та Степне обстріляли російські військові. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. В Оріхові потрощені одинадцять вулиць, на яких зруйновано понад двадцять будинків, квартир, гаражів та господарчих приміщень. В Гуляйполі від прямого влучання снаряду зруйновано три поверхи адмінбудівлі та оселі мешканців. Без світла та води повністю залишився сьогодні Енергодар внаслідок обстрілів російськими окупантами, повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, працівники комунальних підприємств та фахівці Запорізької атомної електростанції почали відновлювати електропостачання у місті. У своєму телеграм-каналі мелітопольський міський голова Іван Федоров зазначив, що майже в усіх тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області немає електроенергії та водопостачання. Також здебільшого заблокований зв'язок та немає газу.
Взагалі, розумієте, що іменно як взрыв, не чуть нічого. Особливо, а як другий, я бачила навіть, як воно зривало, тому що хлопці кажуть, там такий, така яма велика, ось подиви, бачила, кажу, не бачила, ось подивись. І тільки дійшла до ями, отам огняний взрыв, і нічого, звука ніякого не було. Взагалі навіть не чуть ніякого звука. Огонь, взрыв і, і пожар пішов.
Це в котрій було?
Десь в час двадцять. Ні, другий раз уже було десь минут через двадцять після цього ще.
Машину там кришу знесло, там, я не знаю, кому-то ногу одірвав. Та наробили горя.
По-друге, ну зачем?
Да от сусіди.
Ну, дружина ж вижила, да?
Да, її відкопали із старшим хлопчиком вона в больниці.
Відкопали її.
Ото де яма, хата була там. Ото центр хати.
Ми якраз сиділи, кушали, а в неї літня кухня і дом, і ну, такий тут гараж, раніше гараж був. І ми сиділи. І я якраз накло покушала, наклонилася, і це, видно, мабуть, взривною волною вікно ззаді вилетіло.
Ви з Дніпра, да?
Хто ж ждав, що таке це буде? Впала що сюди, впала бомба, це що?
Металл уже.
Пішли.
Повне відключення всіх енергоблоків Запорізької атомної електростанції від енергомережі сталося сьогодні внаслідок відключення повітряної лінії Дніпровська, повідомили у телеграм-каналі підприємства «Енергоатом». Така ситуація сталася вперше в історії Запорізької атомної електростанції, йдеться у повідомленні. Через пожежі на золовідвалах четверта повітряна лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України відключилася двічі. Три інші лінії зв'язку були пошкоджені окупантами раніше. Внаслідок чого два працюючі енергоблоки станції відключилися від мережі. Наразі власні потреби атомної електростанції в електроживленні забезпечуються із енергосистеми України через лінію зв'язку ЗАЕС Запорізька ТЕС. Здійснюються пускові операції із підключення одного із енергоблоків до мережі, повідомляють в «Енергоатомі». Зауважень до роботи автоматики та систем безпеки немає. Нагадаємо, четвертого березня російські війська захопили Енергодар та Запорізьку атомну електростанцію. Саму станцію обстріляли. двадцять першого липня стало відомо, що російські окупанти розмістили військову техніку, вибухівку та зброю вже в машинній залі енергоблока АЕС. Раніше в Державній інспекції ядерного реагування України попереджали, що зупинка усіх енергоблоків Запорізької атомної станції та втрата усіх джерел електроживлення може призвести до виходу із ладу систем охолодження та пошкодження активної зони реакторної установки і виходу радіоактивних речовин у навколишнє середовище.
двадцять третього серпня генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що представники місії Міжнародної агенції із атомної енергії планують відвідати Запорізьку атомну електростанцію найближчим часом, у разі якщо буде досягнуто успіху у переговорному процесі.
Через головний логістичний хаб Запоріжжя щодня проходить від півтори до двох тисяч людей. Там працюють до сімдесяти волонтерів та водії. У найбільшому наметі, де переселенців годують після реєстрації, до сьогодні не налагодили централізоване водопостачання, розповідає волонтер Максим.
У нас же ж нету централизованной воды подключения. Нам надо там посуду, там ложки, вилки подать. Опять же руки умыться.
У нас немає централізованого підключення води. Цілий день годуємо людей, всі мокрі, спека. Де вимитися, де помити руки?
Непристосований намет і для негоди. Під час серпневих злив його неодноразово заливало водою. А ті додаткові намети, що згодом встановили поруч із ним, тричі зривало буревієм, каже Максим.
Три раза приезжали. Устанавливать их по новой.
Три рази приїздили і встановлювали їх наново.
Идет дождь, все
Ви можете уявити, йде дощ.
волонтеры записывают людей, кормят, голова.
Люди набились в один намет, по коліна у воді. Волонтери реєструють їх, а ми тут же годуємо. Всі з сумками, один у одного на головах. Це просто жах.
Бракує на майданчику і туалетів. Вдень люди користуються розташованими у супермаркеті, що по сусідству. Однак найбільша кількість переселенців приїздить до Запоріжжя ввечері, після його закриття, розповідає волонтер. У санітарному контейнері чотири туалети та дві душові кабінки. Вони працюють із перебоями, оскільки час від часу ламається насос. Зокрема, у серпні не працював десять днів, а вісім біотуалетів, що поряд, не здатні обслужити великий потік людей. Тим більше їх нерегулярно прибирають, каже Максим.
Стоят биотуалеты, в которых, ну, во-первых, и света нет. А сходить в биотуалет со своим телефоном, его там потерять, сами понимаете.
Стоять біотуалети, в яких немає світла, а зайти туди з мобільним телефоном можна його і загубити там.
А тут нету туалетной воды, там четыре кабинки туалета, три душевых. Представьте, когда идет две тысячи человек, ну, очередь мавзолей.
Там всього чотири кабінки для туалета й дві душові.
И представьте, какой там запах после каждого человека.
Коли йде дві тисячі людей, черга як у мавзолей.
А когда он не работал неделю, то все ходили восемь биотуалетов, две тысячи человек.
Ви порахуйте, скільки це відходів і яка там була ситуація. А коли тиждень води не було, всі ходили в кущі.
Вы посчитайте, сколько сто пятьдесят литров жидкости, ну, фекалий.
Уявіть, який там запах.
Переселенка Наталія чотири доби добиралася з трьома онуками та невісткою з Херсонської області до Запоріжжя. Приїхали о шостій вечора. Каже, в дорозі користувалися вологими серветками, а тут безмежно раділи можливості помити руки водою.
Дуже нас зустріли тут хорошо волонтери. Накормили, напоїли, дали ночівлю. Ну, звісно, хочеться, щоб тут побільше було туалетів, душових кабінок, бо дуже в дорозі люди жарко, дітки, Надо, щоб побільше от, от такого нам.
Всі необхідні умови для волонтерів та переселенців у хабі створені, вважає координатор майданчика Олексій Савицький.
Зараз на час літнього періоду було влаштовано намет, в якому стоять і кондиціонери, і намагаємося створити всі умови для того, щоб волонтери, які співпрацюють з нами, допомагають людям. Ми намагаємося створити для них умови також такі, щоб їм було зручно. Вони звертаються з питаннями, наприклад, до мене, і ми намагаємося вирішити усі питання, які в них постають.
Журналісти Суспільного направили до Запорізької міської ради інформаційний запит щодо санітарних норм у логістичному хабі. Чекаємо на відповідь, про її зміст повідомимо у наступних випусках новин. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Колеги трохи здивували мене. У нас було загальне шикування, під час якого мені зробили подарунок. Ось, до речі, на моїй руці наліпки, які мені подарували. Також мені подарували гарну футболку та такий дуже важливий гаджет, як повербанк.
В патрульній поліції Запоріжжя Микола Сеник працює вже шостий рік. І вже вдруге за цей час власний день народження та День Незалежності України святкує на роботі. Сьогодні Миколі тридцять шість.
Зміна на день народження випадає не вперше. І я розумію, що це необхідність, що я повинен бути тут, захищати людей, захищати, прикривати спини своїх побратимів та слідкувати за правопорядком в нашому місті.
Свій день народження Микола звик святкувати в родинному колі. Втім, каже інспектор, війна внесла свої корективи.
День народження проводив разом з сім'єю, близькими людьми, за столом. Перемога попереду, тому і святкувати можна буде не тільки перемогу, але й день народження.
Змінила повномасштабна війна в країні не лише буденний ритм життя, але й обов'язки внесені служби, розповідає патрульний.
Зараз потрібно не тільки слідкувати за правилами дорожнього руху, як водії виконують ці вимоги, не тільки охороняти громадський порядок, але й прикривати спини тим, тим воїнам, які зараз несуть службу на нулі, які захищають нашу країну. Ми прикриваємо їм тил. Виконуємо супровід Колон, які виїжджають з окупованих територій. Допомагаємо їм з орієнтуванням по місту.
Змінилася і форма поліцейських. До звичайної чорної, до якої ми так звикли, відтепер додалася і камуфляжна, а також екіпіровка вагою від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограм.
Наша служба проводилась в менш насиченому. Було не так багато, крім бронежилету, каски, ще додався автомат. Патрульні поліцейські не виходили на службу в мирні часи з автоматами. Зараз це необхідність, оскільки ніхто не знає, кого ти зупиняєш, який транспортний засіб наразі в'їжджає в місто і хто за кермом. Треба бути готовим до будь-яких змін у ситуації, не тільки в місті, а й за його межами.
І хоча у день народження Микола Сеник на добовому чергуванні, щороку має незмінну традицію – загадує бажання.
Щоб от цього не було, оцього звуку. Ніколи. І зараз ми разом з військовими, разом з Де Ес Ен Ес і усіма причетними до цього, також з волонтерами, які роблять колосальний об'єм роботи, допомагаючи нашим військовим. Разом всіма ми робимо так, щоб цього більше ніколи не було.
Юлія Сеник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Мама хаб. Зустрічі просто неба для матусь, породіль та вагітних організували на базі Запорізького пологового будинку номер дев'ять. Працює хаб другий місяць. За словами акушерки-гінекологині Наталі Соловйової, яка організовує зустрічі раз на тиждень.
Боді-арт, спеціаліст боді-арту, постійно працюють психологи, консультанти.
Мета хабу – відволікти жінок від війни та стресу.
Фішкою клубу є те, що в нас працює аніматор. Тобто вагітна жінка, якщо в неї чоловік пішов на фронт або він на роботі, то вона хоче піти поспілкуватися з іншими жінками, хоче піти розважитись і немає з ким залишити дитину, вона може взяти з собою дитину, здати її в дитячу зону, там буде з нею займатися аніматор. Кожного тижня ми придумуємо різні івенти, запрошуємо різних спеціалістів. У нас були заняття з фітнесу, були заняття з йоги, були боді, боді-арт, спеціаліст з боді-арту, постійно працюють психологи, консультанти грудного вигодовування. Плели нещодавно мандали, оберіги. Стараємось на свіжому повітрі організовувати такі зустрічі недалеко від укриття. Тільки звучить сигнал сирени, всі члени клубу, всі жінки, які там присутні, ми спускаємось в укриття.
За словами Наталі Соловйової, надають допомогу і переселенцям. Зокрема, співпрацюють із хабом «Я Херсон», де функціонує кімната матері та дитини.
Там у нас створені всі умови для жінок з дітьми, з новонародженими дітьми та дітьми до трьох років. Там є одяг, жінка може піти, обрати одяг, який їй подобається для своєї дитини, може змінити підгузки, Всі розміри підгузків підібрані, вона може підготувати суміш. В цей час дитина може гратись там. Тобто кімната обладнана повністю. Також у нас там функціонує кімната жіночої консультації, де жінки можуть звернутися з будь-яким питанням. Якщо це потребує додаткового обстеження, звичайно, ми запрошуємо їх до жіночої консультації нашого пологового будинку, де сюди приїздять, і тут вже здають, проходять повне обстеження.
Над Запоріжжям сонце волі сяє, Україна розквітає. Рушники з такими словами вишили запорізькі майстрині до Дня Незалежності. Вони вірять, рушник стане символом нескореного запорізького краю. Ідея створити рушник прийшла уві сні голові громадської організації «Запорізькі берегині» Олені Шевчук. Жінка каже, надихнув український поет, прозаїк та драматург Петро Ребро.
Наснився Петро Ребро зі своїми словами «Ні, ти не знаєш України, якщо на Запоріжжі не бував». І коли я прокинулася, то відразу, знаєте, ну, цей, цей рушник, він просто якось так уві сні мені прийшов. Я зателефонувала своїй подрузі Ксенії Мороз, яка у нас викладає безкоштовні курси з вишивки, розказала, що потрібно нам створити такий рушник, і вона намалювала без цих слів. Да? Вона намалювала те, що асоціюється у нас з нашим краєм. Це наше червоне-чорне сонце, це наші птахи, квіти, жолуді, дуби.
Цей рушник почали вишивати десять майстринь технікою колодочки ще рік тому. Роботу призупиняли лише на один місяць через початок повномасштабної війни, каже Олена Шевчук.
Ось така була ідея і така думка, що якщо ми його почнемо вишивати, почнемо його завершувати, то війна буде потрохи відходити від нашого запорозького краю.